Всім привіт, друзі! Ну, ще одну партію записую, я вже вдома, не можу я стріми проводити, тому займаюся лише записом партій. Ось, проти двісті дев'яносто три з рапіду суперника граю, у мене там щось двісті вісімдесят, щось, що там у мене пише? двісті вісімдесят два. Граємо Тромповського, це чотири, і поїхали. Пам'ятаєте, тут навіть пастка якась там була. Така цікава. Тут кінь йде, і насправді можна бити, і бити, і бити. Тут я можу напасти і побити пішака. Угу. Слон б'є. Це досить цікаво. Ну, а до речі, тут можна попробувати бити, взяти тут. Взяли. Ага, тут кінь може. Ні, здається, що це проходить. А ну, давайте подумаємо. Проходиться чи ні? Проходиться чи ні? Побили. Слон пішов. Побили і ферзь закрив. А, і ферзь зловив. І ферзь ловить мого ферзя. Ну, давайте тоді не будемо видурнюватись, викручувати щось незрозуміле. Просто нормально, солідно зіграти. Можна коника поставити перед всякими, всякими моментами. Можна напасти. Рокіровка спочатку. Ех. Ам... Зараз коня поставив. Та й добре, нехай ставить. Так, сюди зайшли. Якщо буде здво-, ну, мені здається, що це буде добре. Отже, вже без слонів якось відкриту цю лінію тут мати ось так. На халяву. Ну, це тупий хід, це просто якось відволікає слона, і мій конячка тут має дуже гарну стоянку. Мені здалося, що це поганий хід. Не знаю, чи це так. Мені здалося, що поганий. Так, ферзя на чорну погано, напевно, ставити. Так, давайте напалимо. Видається, ніби погано. Давайте перевіримо мої. Ну, не може бути. No way. Ну, я рокіровку можу зробити. Там якийсь шах висить, але спочатку цього слона потрібно побити, щоб цей шах реалізувати. Давайте я рокіровку зроблю. Рокіровка. <clears throat> Можна коня поставити на це один. Навіть не знаю. Виглядає пішак вперед хороший хід. Бити, розмінюватись як так собі. Взяли, взяли. Взяв то навіть ферзь поб'є в проміжку. Побив пішаком, побив слоном, наприклад. Який там буде ендшпіль? Нормальний? Як думаєте? Пішак вперед. Але послаблювати тут пішакову структуру при чорнопольному слону. Ну, давайте поб'ємо, давайте. Я навіть готовий в ендшпіль цей перейти. Мені виглядає ендшпіль непоганий. Ось, ну так я думав, що так і буде. Напевно, що слоном поб'є, окей. Якщо слоном б'є, в мене є тут такий хід, напав на слона просто і на вилку. Окей, ну і тут пішак вперед. Пішак вперед. Кінь тут досить все погано. О, непогано. Буде все тримати. Пішак вперед може. Ну, давайте туру на відкриту спочатку поставлю. І потім цього коника я буду тут підтримувати. З усіх сил. Пішак вперед підрив, напевно, буде. Стоп, а якщо напасти на нього, що він тут? Що він тут задумав? Окей, якщо я нападу просто. Це ж наоборот краще для мене, ні? Тут суперник. А, окей. Пішак вперед, пішак вперед. Тура пішла. Так, відразу буду тримати цього пішака, подивимося, що він там хоче робити. Може не дати йому тут пройти, хоча вже пізненько. Ну, якщо він поб'є, напевно, я зайду сюди.
Ну, давайте. Пішак вперед я поб'ю відразу, правильно, йому ще потрібно його готувати, щоб проштовхнути. Окей, тепер я можу тримати. І ось тут укріплю, по білих клітинках поставлю. Гарний форпост для мого коня. Навіть десь зможу розмінятися, просто туру поставити, тура б'є шах. Побили, напав на пішака, так що все нормально. Хоча спочатку короля на еф один потрібно забрати, пішака вперед штовхнути. Окей, давайте. А може пішак вперед ось тут піде? Пішла шах. М-м. Цікаво виглядає ось цей хід, чесно кажучи. Мені подобається. Мені подобається цей хід. Там шах побив. Якщо пішак вперед захоче грати, правильно? Можна на слона напасти навіть звідси. Ще давайте короля підведу. Угу. Ну, тоді взагалі сюди стаю, правильно. Напав на слона. Можна зіграти ось так. Хоча. Так, можна і так зіграти, напасти на нього. Давайте нападу на пішака. Ідея на пішак вперед, просто король еф три. Так, король еф три. Пішак вперед побив. Можна з'їсти, з'їсти, з'їсти можна. Ну, давайте поб'ємо. Так собі. Чекайте, я там все з'їдаю. Добре, тоді добре. Тоді я все порахував, здається. Можна бити. О, там шах не можна бити. Давайте тоді я нападу на цього. На цю туру. Щось я пропустив, що там шах. Угу. Королем, напевно, еф три було сильніше зіграти. Певно, був сильніший хід король еф три, ну окей. У мене є деякі тут моменти цікаві. Перший з них це, напевно, сюди конем зіграти. Чи...
Окей. Шах відійшов. У мене є такий хід цікавий. Бум. Так, якщо слон десь сюди нападає просто. Хоча на чорну піде. Шах вперед, окей. Ну і такий хід є, звісно, напад. В напад, в напад туди десь. Ммм, відразу так. Цікаво, давайте тоді сюди. Впав на пішака. Як він буде захищатись, цікаво цього ходу. Ну, на чорну погано. Нападу на слона. Так. двісті дев'яносто три. Не такий сильний, але це щось там задумується. Досить далеко. Просто б'ючі. Нічого ж такого, правильно? Чекайте, я відійшов і що далі? Ну, я тут. О, він мене зловив. Прям. Майже зловив, слухайте. Це ж треба так. Окей. Хоча тут шах, б'є пішака. А, ні, ну вже немає шаху. Дарма він так зробив, там був набагато кращий хід. Він його десь пропустив трішки. Так, ну тут пішак вперед, зараз я все це. Оу, вау. Це ж просто жесть якась. Ну, друзі, ну з одним зівком, ну тут все одно, давайте подивимося. Мені здається, в білих тут краще чуть-чуть було. Нулі. Я думав, все ж таки чуть-чуть, тому що слона потрібно забирати, і я граю пішак вперед. Ось. І не знаю, взяли чи що. Ну, давайте взяли, взяли. Може, аж п'ять. А тут аж п'ять вже погано. Ось тут аж п'ять було. Це цікавий момент. Тут аж п'ять був. Зівнув слона він. вісімдесят дев'ять і сім. Одна помилка. Один, ні, втрачена, втрачена тут перемога. Чому? А чому? Що тут було? А, ну це зрозуміло. Отут best. Що не можна? А, не можна шах, тому що король підходить. Ага, і ось тут на взяття слона. Ой, тури взяли туру. Я б злякався чомусь тієї вилки, і я забувся, що король там може атакувати, і кінь блокує клітинку на Е три. Що тура шах не може дати. Ну, взяли, давайте ще. Ну, окей, добре.